Мушу записати ці емоції, бо мене просто переповнює. Такі ці дні яскраві, сонячні. Люди. Люди, я вас дуже люблю. <laughs> Привіт усім. Дякую, Боже, тобі за цю зустріч, за всі знайомства. Bestseller Festival. Крутяк. Рекомендую всім. Hello! Oh, hello! <laughs> Hello! Вибачайте, що я так.
То відео, так?
Я ж сказала Bestseller Festival. <laughs> Отак.
Гарного дня.
Дякую, дякую. Крутяк. Це Мар'яна Савка, організаторка цього фестивалю. Ось мій прилавок. Секунда. Вже порожній. Вже лишилося декілька. Все розкупили. Дякую Богу, дякую людям. Он там пан Мирослав п'є каву, такий серйозний.
Друзі, вітаємо вас на книжковому фестивалі «Бестселер».
Емоції переповнені. Я читала вірші, і мені читали вірші. Що сказати? Дуже важливі такі фестивалі, зустрічі, заходи. Такі важливі, як кожен ковток повітря, тому що тут відбувається така алхімія людських душ, сердець, такий простір. Підходьте, будь ласка, дивіться, я авторка. Так що такі то справи. Це займаюся людьми.